Всем привет. Duty Free в аеропорту Вроцлава. Я думаю, знаєте, що таке. Це не в злотих, це Duty Free, це типа регулярна ціна, я так понимаю. Крупник 45. Ну, тут в основному алкоголь, тільки щось вообще, щось я не понимаю цього Duty Free. Тут не такий він должен бути Duty Free. 39,55. Така от золотковка. Крупники якісь, ці почем 40 злотих, так 52. Лимонний. Так, знімаю, бо людей багато. 35, о, а так 59. Ну, тут уже чувствується, це похоже на Duty Free. Вишньово 32, так 47 бутилочки красиві. Може, вам таке от буде інтересно. 100 злотих, так 85. 49, так 65. Ну, хоча не факт, що воно так стоїть, може дурить, не знаю. О, дивіться, з золотом. Ми таку бачили водку з золотом. Ого. 92, 99. Тут, конечно, цены вже будуть поярче. 100 злотих, так 109. Угу. Ну, типа вот, ПЛН за штучку. Європа, типа Duty Free. Duty Free, це напоминає те, що не должно там облагатися налогом якось, типа зона, безналогова зона, ну, а ці всі діла. Зубровки багато. Я таке, конечно, не п'ю, мені воно, в принципі, не інтересно. Ну, ціни все-таки, конечно, кусаються. 149, 159, но ми зараз з вами перелетимо трошки в другу страну, а там, де вони будуть кусатися. Тут ще взагалі детські ціни, я буду ще їх вспоминати, за ними і скучати. Вон, можна купити, поки до самоліта ще півтора часа нажратися, як свиня, по 18 злотих. 18 злотих якісь шампаніні. Це теж по 18 злотих, именно мензурочки. Гато негро. Гато негро, ви поняли? 14, так 15. А вот щось недороге. Типа десь доларів 230, наверное. Така от 230. Вона мені в горло просто не полізла. Просто принципіально, я не знаю. 230 баксів бутилочка. 125, 135 така якась Чоплін, Чопін. 100, 109. О, дивіться, який 65. Можна шарахнути именно три шота і впало там десь в самольоті чи на пол блюванув вход, водка 49, 62. Гаряча ціна, надо брати. Таке щось он теж шмурдяк 42, 62. 29 соплі, це отака злотих. Без акциза так 40 написано. Зараз ми ще щось подивимося, не тільки водку, не подумайте погано. Поланд, водка 162, 169. Ну, така собі скидка. От 29. Сідер. Угу. Тут а що у нас? Теж якісь віна ігрісті чи ігріві 49, 53, 53, 53. Ага, що так, що так. А що так, я вам не можу розказати, бо я сам не в курсі. Може, ви в курсі, пишіть. Любельська 32, 45, якщо так брати. 65, так 109. А це от хороша скидка, кстати. Ну, тоді ціни на покушать, естественно. Вони в магазині, по-моєму, по 2, щось до 3 злотих таке вони супер эти.
Ну, в общем, 2,5 раза дороже, естественно. 9, 9, 9 за штучку кабаносики. Ну, я пока не голодний, поэтому сейчас перелетим, там же щось откушаем в другій стране. 17 ті стоять, конфетки 20 для дітей. Дітей, кстати, багато. Такі 12, 8. Все як полагається. Ну, потому що аеропорт. Надо, значить, з собою було брати з бідронки. А тут ще такі от сувеніри є, всякі чашечки красиві. Мені нікуди просто її ложить. Можна було купити би собі щось красиве з блюдечком, з котами. Соки 9,50. Це в злотих, напоминаю, там примерно на 11,5 множте і получите цену. Малюсенькі соки 9 злотих, 9, водичка 8, 7, ну, 2 долара, в общем, бутилочка. Так от, це нормально. Це по роботі, каже, а з собою же нельзя сюди заносити, коли перевіряють, то жидкость цю оставляєш. 12, 12, вон пиво 10 злотих. Тут теж вон 40 злотих, якісь коньяки. Вот таке у нас получилось вам видео интересное. Тут, конечно, маловатый выбор, там дальше еще есть магазины. Немиров, кстати, 69, так 120 почти. В два раза. О, вот така вот. А що Хортиці немає, да? Сопліця 29. Или вот 750, наверное, 1650, 1650. Так себе.